Я боюсь. На тлі третьої хвилі пандемії коронавірусу українці запекло дискутують про щеплення та закупівлю вакцин, критикують темпи вакцинації та нарікають на недоступність вакцин інших виробників. А ще намагаються записатися в електронні черги, щоб отримати щеплення від ковід дев'ятнадцять. Але як щодо інших інфекційних хвороб? Чи так само активно українці щеплюються? На сайті Центру громадського здоров'я ми бачимо, що рівень охопленості плановими щепленнями за дві тисячі двадцятий рік вкрай низький. У віці шістнадцяти років від дифтерії і правця щепилося сімдесят три відсотки українців від річного плану, а от категорії дорослі – лише сорок сім відсотків. І я одна з тих, хто складає цю негативну статистику. Востаннє, здається, я вакцинувалася ще в школі, ну а форму нуль шістдесят три, куди лікарі вписували всі зроблені вакцини, я останній раз тримала в руках, коли подавала документи на вступ в університет. Просто тому, що без неї документи взагалі не приймали. Відтоді про планові вакцинації я й не згадувала. Сімейна медицина – це реформа, яка мала б спонукати українців займатися профілактикою свого здоров'я. Що ж, я й тут створила негативну статистику, адже й досі не підписала декларацію з сімейним лікарем. Це треба змінити. Перший крок – знайти стару медичну картку і форму вакцинації. Тут така справа, тато, треба, щоб ти знайшов мою дитячу медичну книжку. Допоможеш?
Нема питань, зробимо, найдемо.
Якщо ви також не знаєте, де ваша форма вакцинації, запитайте у батьків, вони мають про неї пам'ятати. Якщо ж картки вдома немає, зверніться до архіву вашої дитячої поліклініки, адже без того папірця в лікарні вас вважатимуть зовсім невакцинованим. А не для цього ви в дитинстві відстраждали. Моя картка таки знайшлася. Тепер з нею йду на консультації до терапевта в приватну клініку. Одразу вручаю свою знахідку – дитячу медичну картку та форму нуль шістдесят три.
Вона ретро, але тут все є. Якщо ви будете робити зараз вакцинацію, звісно, вже ніхто не буде вам вписувати в цю карту, зроблять нову, сучасну, але перенесуться всі дані ваші звідси, перенесуться в ту карту.
Коли йдеться про вакцинацію дітей, батьки виявляють неабияку послідовність. Календар щеплень не пропускають, каже лікарка. Це, звісно, якщо батьки не належать до антивакцинувальників, про яких згадаємо згодом. А от коли треба стежити за власним здоров'ям, ентузіазм дорослих швидко вичерпується. Невже бояться того комарика, який швидко і не боляче жалить у ручку? Що от може відбуватися з дорослими, які пропускають вакцинацію?
Ну, такі дорослі можуть хворіти. Хворіти неприємно. Нещодавно дуже багато дорослих перехворіли на кір. І коли це п'ять-сім днів лихоманки сорок, і ти з нею нічого не можеш зробити, ну, жарознижуючі дають якусь ефективність на невеличкий термін, і вона знову піднімається. Кожна е, там, людина одна із тисячі буде мати енцефаліт. Енцефаліт може бути таким, який закінчиться прикованістю до ліжка.
До речі, чимало європейських країн заявили, що подолали кір, адже роками не фіксують цю небезпечну інфекційну хворобу. Україну ж за сплески захворюваності назвали європейською столицею кору. Востаннє вакцинуються від цієї хвороби у шестирічному віці. Ще п'ять років тому рівень охоплення вакцинації від кору не доходив і до п'ятдесяти відсотків. Станом на дві тисячі двадцятий рік від кору вакцинувалося вісімдесят три відсотки від річного плану маленьких українців. Та для колективного імунітету цього замало, так само і з іншими хворобами.
В нас було чотири випадки в країні дифтерії, якої, в принципі, бути не мало.
Це багато, чотири випадки?
Тобто чотири випадки – це багато, тому що дуже висока смертність у цієї інфекції, і це могло бути, мати дуже такі нехороші наслідки для всієї країни. Так само є поліомієліт, якого, в принципі, так само могло би абсолютно не бути.
Згідно із затвердженим календарем щеплень, діти до шістнадцяти років мають отримати вакцини від десяти хвороб. Всю інформацію можна знайти на сайті Центру громадського здоров'я. Деякі щеплення, які нині є обов'язковими для дітей, в часи мого дитинства не проводились. Наприклад, гепатит Б. Тож лікар радить зробити і це щеплення, так само, як і вакцину від вірусу папіломи, яку, як не обов'язково, радять також зробити дітям до початку статевого життя. А от вакцинація від дифтерії і правця є обов'язковою для дорослих. Робити її треба що десять років. В приватних клініках, наприклад, від дифтерії і правця є вакцини харківського і бельгійського виробництв. Різниця не лише в ціні. Так, бельгійська комбінована ще захистить від коклюшу, що особливо потрібно жінкам репродуктивного віку. Тож тут уже вибір на ваш гаманець. Я ж вирішила перевірити, як діє державна медицина, і щепитись безкоштовно. Та для цього необхідно нарешті підписати декларацію з сімейним лікарем. Знайти його можна або через рекомендацію друзів, або ж звернувшись до найближчого центру первинної медико-санітарної допомоги. Так я й познайомилася з уже теперішньою моєю сімейною лікаркою Наталею Шпильовою.
Зараз ми заключимо декларацію, потім ми створимо електронну карточку. Потім я вас огляну. Якщо немає протипоказів, ми вас направимо на вакцинацію.
Протипокази від вакцинації – це або підвищена температура, або ж загальна слабкість чи інші особливості організму, про які я вже точно б знала, наприклад, анафілактичний шок. Не впливає на вакцинацію і сезонність, байдуже, чи це рання весна, чи спекотне літо. Щодо самої вакцини, то від дифтерії і правця держава закуповує індійську вакцину.
Ну, у нас все так, чим дорожче, тим, чим, тим краще. Індія то в нас вважається так погано і чогось.
Ваш досвід що каже?
Мій досвід каже, що зовсім ні, зовсім навпаки. Щеплення. Я сама щеплювалася індійською вакциною. Дифтерія правець, анатоксин дифтерійно-правцевий. І сім'я моя вся щеплюється. Ну, ми не купляємо додаткових вакцин, це тільки вакцина від грипу щорічно.
І ось нарешті кабінет щеплень.
Делать будем с вами в левое плечико прививочку.
Будемо щеплення робити в ліве плече.
Рука после вакцинации будет трохи поболеть.
Рука після вакцинації трішки поболить. Таке враження, як крепатура.
Такое впечатление, крепатура.
При рухові руки неприємні враження.
При движении руки неприятные ощущения.
У кого сильніше, у кого слабше.
У кого-то сильнее, у кого-то слабее.
Якщо рука в місці уколу злегка припухла чи почервоніла, або якщо є невелика температура тридцять сім і п'ять, то червону кнопку паніки не вмикаємо.
Значит, если рука вместе укола слегка припухла, покраснела, температура тридцать семь и пять, кнопочку паника мы не включаем.
Це нормальне явище.
Это нормальное явление, это не значит, что оно у вас будет, но я предупреждаю всех.
Це не означає, що воно у вас буде, але я все одно попереджаю всіх. Працюємо.
Работаем.
Работаем. Я боюсь.
У нас там трамвайчики замечательный ход, очень красивые, зам-, прекрасные, симпатичные, современные. Поэтому можете посмотреть в окошечко и расслабиться.
Це вже все? Це вже все, да? Ого, ви так гарно заговорили мене. Виявляється, що комарик справді не сильно жалить. Що ж, тепер я вакцинована від дифтерії і правця і маю свою новеньку книжку вакцинації. Вже після процедури зустрілася із головною лікаркою центру. Алла Сваток розповідає, що через ковід дев'ятнадцять рівень вакцинації нині впав, хоча й до цього він був не надто високим. І це попри те, що сімейні лікарі постійно обдзвонюють своїх пацієнтів та нагадують їм про вакцинацію.
Зараз я хочу сказати, з дорослими ситуація, ну, погана, ну так. Але ще гірша з дітьми. Мами молоді, мами начитуються в інтернеті багато чого і не щеплюють дітей. Оце страшне. Дітки маленькі не мають імунітету. І ми часто, знаєте, так говоримо, ну не дуже гарно, чомусь, як в нас є тваринки в хаті, ми їх завжди щеплюємо, щоб, не дай Бог, з ними щось не сталося. А за дітей так ніхто не думає, чомусь.
Ситуацію могла б змінити соціальна реклама чи державна політика інформування, кажуть лікарі. Про брак інформації говорять під стінами лікарні і самі пацієнти.
Ну, в свій час робив, а що, треба і дорослим робити? Ну, буду знати, може, і зроблю.
А дифтерію правець боїтесь?
Да.
То чому ж не робили?
Не знаю. Чесно. Халатність, мабуть. Часу немає.
Не робила взагалі.
Так, дитині всі робимо планові, обов'язково. Е, Ну, <laughs> а собі ні, на жаль. Не права. <laughs> Треба робити.
Для дорослих ні, не знаю. Ну, говорила врач, мне надо.
Говорив лікар, що треба. Будемо, значить, робити.
Будем делать, если надо.
Ранок після вакцинації.
Я почуваюся добре. Просто хочу спати. Але це традиційно для кожного мого ранку. І ніяких там подразнень, почервонінь немає. Взагалі ніяких шрамів і слідів немає.
Щоправда, протягом дня температура таки піднялась. Слабкість і ломота в тілі мене здолали, тож цілий день я просто валялася в ліжку. Тому моя особиста рекомендація така – вакцинуватись краще перед вихідними чи взявши на роботі вихідний. Однак відчуття, що ти супергерой, який доклав свою крихту до колективного імунітету, не зникало ще кілька днів. І це приємно. За підрахунками ВООЗ, про безпеку населення можна говорити лише тоді, коли від смертельних інфекційних хвороб вакциновано не менше дев'яноста п'яти відсотків людей. А рух противників вакцинації в організації віднесли до десятка найбільших загроз для здоров'я людства.